Вітаю, шановні глядачі. Норвегія – це країна, де на кожного громадянина припадає 340 тисяч доларів з нафтового фонду. Але на виборах вони сваряться, чи варто витрачати ці гроші. Уявіть собі, 1,9 трильйона доларів – це не бюджет США, а норвезький нафтовий фонд станом на 2025 рік. Кожен норвежець теоретично володіє часткою в 300 тисяч доларів, що робить ці вибори боротьбою за контроль над найбільшим суверенним фондом світу. Щороку Норвегія витрачає з цього фонду 60-70 мільярдів, це більше, ніж весь державний бюджет України. Головне питання виборів – чи варто збільшити правило 4% витрат для прискорення зеленого переходу, чи зберегти консервативний підхід для майбутніх поколінь. Крім цього, на норвезькому політичному полі з'явилась правопопулістична партія, яка відсунула на задній план консерваторів та почала риторику в стилі МАГА. Отже, що говорять результати виборів в Норвегії. І нагадаємо, що дуже багато грошей Норвегія заробила під час збільшення ціни через вторгнення московитів до України. Власне, тому вони, розуміючи це, доволі солідарні і в підтримці України. З унісон з Європейським Союзом Норвегія дає дуже багато грошей на нашу підтримку. Це вже окрема розмова. Отже, лейбористи, або як норвежці називають їх Арбайтспарті, займає перше місце на табере 53 місця безпосередньо у парламенті. Велике значення в посиленні позиції соцдемів зіграв Енс Столтенберг, прем'єр країни, вже назвав це перемогою соцдемів у світі МАГА, але при цьому ігнорує факт, що 48 місць взяла правопопулістична партія прогресу. Звісно, в Норвегії є шанс широкої лівої коаліції або навіть коаліції з консерваторами, але це свідчить, що навіть найщасливіша країна світу, ну або одна з таких, може піддаватися популістичному віянню. Сільві Лістхауг, лідерка популістської партії прогресу, заявила, що країна просто вирішує проблему тим, що закидує проблему грошима. На думку правопопулістки, Норвегія – країна, яка використовує величезні кошти. У норвежців один із найвищих рівнів оподаткування в ОСП. Тим не менш, норвежці не отримують кращих послуг, ніж в Данії, Швеції чи Фінляндії. При цьому правопопулістка пропонує просте рішення – скасувати всі обмеження на використання норвезького нафтового фонду. Це дуже резонує з консерваторами, які прихильні дотримуватися обмеження на використання 3% з даного фонду. Консерватори попереджають про інфляцію та голландську хворобу, але вибори показали, що люди віддають голоси місцевому аналогу Трампу, ніж за поміркованих правих. Але заради справедливості слід додати, що місцева партія прогресу поки заявляє, що хоче підняти ліміт витрат до 4-5%. Навіть там популізм. Їхніх би популістів в наші, знаєте, нульові, коли там, особливо з 2005 по 10 рік, Україну заливали грошима, ну, по 9-й, коли ми тринькали все наліво-направо. От би нам би таких от, да, популістів. Але на фоні норвежців, звісно, це окрема історія. Сама партія Сільвія Лістхауг радикалізувалась, вони вимагають повної заборони прийому біженців та виходу з Паризької кліматичної угоди. Їхня підтримка зросла до 15% завдяки популістській риториці про захист норвезької ідентичності та обіцянками витратити 100 мільярдів крон на будівництво доріг замість марних вітряків.
Консервативна партія під керівництвом Ерни Солберг обіцяє зменшити податки на 40 мільярдів крон та збільшити оборонний бюджет до 2,5% ВВП. Їхнє гасло «Захистимо фонд для наших онуків» резонує з виборцями старше 50 років, які становлять 40% електорату. Консерватори критикують уряд за безвідповідальне розтринькування нафтових грошей на зелені фантазії. Робітнича партія прем'єр-міністра Йонаса Гара Стере пропонує норвезький новий курс, масштабну програму модернізації північних регіонів вартістю 50 мільярдів крон. Партія балансує між традиційними профспілками, які захищають нафтову індустрію, та молодими активістами, які вимагають швидшого переходу на відновлену енергію. Потужний результат альправих змусить їх потенційно піти на союз з зеленими, а ті хочуть комсомольського переходу на відновлювані джерела. Ну, тобто пришвидшеного, форсованого, тобто пофіг, які там економічні наслідки будуть. Це недобре, тільки буде додавати популістам, до речі. Зелена партія пропонує революційний план перетворити Норвегію в першу постнафтову економіку до 35-го року. Вони хочуть інвестувати 500 мільярдів крон у відновлену енергію та повністю заборонити нові нафтові ліцензії. Молодь масово підтримує їх. 35% виборців до 30 років готові голосувати за зелених. При цьому на самих виборах вони взяли лише 7 мандатів. Це десь 5% голосів. <laughs> Молодь, напевно, просто проігнорувала вибори та й все. Соціалістична ліва, більше грошей на клімат, охорону здоров'я, освіту, погодилися підтримувати уряд, якщо той розірве інвестиції в ізраїльські компанії. Ну, понятно, Free Palestine, всі діла. З плюсів для нас, що у зовнішній політиці норвежці залишаються прихильниками до України. Це питання розділу виборців. 70% вважають, що підтримувати далі треба, але 30% вважають, що ці гроші краще витрачати на внутрішні потреби. Ну, це, до речі, дуже хороший результат. Партія прогресу використовує це невдоволення, заявляє, що ми втрачаємо на Україну більше, ніж на модернізацію наших лікарень. При цьому Норвегія стала одним з найбільших донорів України в розрахунку на душу населення. Загальна допомога перевищила 75 мільярдів крон, це 7 мільярдів доларів, включаючи військову, гуманітарну та фінансову підтримку. Норвежці передали системи ППО НАСАМ, забезпечують навчання пілотів F-16, постачають артилерію та боєприпаси. Щомісяця Норвегія виділяє 2 мільярди крон на підтримку української економіки. Хоча ми вважаємо, що витіснивши московитів з ринку ЄС, Норвегія могла б допомогти більше, і тому заробила, до речі, більше. Але, я думаю, європейці розберуться, домовляться, і норвежці самі це чудово розуміють. Норвегія інвестує в безпеку Європи, до речі. Розрахунок у неї простий. Мир в Україні означає стабільна Європа. Хороша інвестиція – це запорука вашої фінансової стабільності теж. Будьте як норвежці, тільки в власних фінансах. Але інвестиції – це не так вже і просто. Юридичні підводні камені, українське законодавство, неприбуткові активи – все це може лише вдарити по вашому гаманцю. Але якщо ви запишетесь на курс основи інвестування українця, то ви дізнаєтесь, як оминати всі ці пастки. Будете на голову вище решти інвесторів-початківців. Лінк на курс в описі до відео.
Цікавою є участь лобійських груп у виборах Норвегії. Конфедерація норвезького бізнесу з бюджетом 500 мільйонів крон на лобіювання активно просуває збереження нафтових ліцензій. Вони попереджають, закриття індустрії призведе до втрати 300 тисяч робочих місць та 1 трильйона крон податкових надходжень до 40-го року. Профспілки мобілізували 700 тисяч членів для захисту норвезької моделі, високих зарплат та соціальних гарантій. Середня зарплата в нафтовому секторі 1 мільйон крон, це 95 тисяч доларів на рік. І профспілки не дозволять їх знизити заради зелених експериментів. При цьому були активні ліві та зелені рухи в соцмережах та серед студентів, отримати їх голоси. Там класика лівих обіцянок, зелений перехід, збільшення стипендій, виплат і от все хороше. Норвезький центральний банк прогнозує зростання фонду до 2 трильйонів до 30-го року, але попереджає, падіння цін на нафту нижче 60 доларів за барель може скоротити нові надходження на 50%. Інфляція на рівні 4,5% з'їдає купівельну спроможність, виборці вимагають компенсації. При цьому МВФ попереджає, Норвегія занадто залежна від нафти. Вона дає 20% ВВП та 40% експорту. Без диверсифікації економіка може скоротитися на 15% до 40-го року. Це змушує політиків обіцяти масштабні інвестиції в нові галузі. 100 мільярдів крон у водневу енергетику, 50 мільярдів в батарейне виробництво, 75 мільярдів у морські вітрові ферми. Як завжди, не все, що допоможе, знаєте, на ринку, а все, що гіпотетично може спрацювати, не факт, що спрацює. Ну, але вимагають максимально зелену. Норвегія довела, можна мати нафту і не стати Венесуелою. Їхній фонд – приклад довгострокового мислення, але навіть з найкращою системою в світі нафтове багатство створює проблеми. Країна стоїть перед вибором – продовжувати жити з нафтової ренти чи будувати нову економіку. Або ж будувати нову економіку, яка не буде залежати від нафтової ренти. Ну, нафтова рента – це непогано, якщо вона є, то добре, але вона не має бути головною. Тому, до речі, обмеження в 4% в свій час і зменшення його до 3 була би правильна ідея і рішення. Рух, але бачимо, що популісти хочуть це все прибити. Головний урок цих виборів каже, що навіть 1900 мільярдів доларів не вирішують всіх проблем. Багатство створює власні виклики і найважчі питання не як заробити гроші, а як їх правильно витрачати, думаючи про майбутнє покоління. При цьому ми розуміємо, що нас чекають важкі часи. І норвежці десь близько 56% вірять, що протягом 10 років у Європі може початися ще більша війна. Вже не тільки в Україні, але і безпосередньо вже і в Європейському Союзі, і в НАТО. Тож, дорогі норвежці, зберігайте гроші, вони ще знадобляться. Принаймні, добре, аби вони були. Знаєте, як то кажуть, треба мати гармати не для того, навіть щоб воювати, а щоб війни не було. Всім всього найкращого. До побачення.